Вітаю всіх! Сьогодні у нас на розборі досить цікава тема, і вона пов'язана безпосередньо сьогодні не з військовою тематикою, а уже безпосередньо з нашим повсякденним життям. Це тема купівля-продажу автомобіля по довіреності. Досить велика кількість осіб купляє саме таким чином автомобіль і з надією і впевненістю в те, що найближчим часом вони переоформлять даний транспортний засіб на себе і що наслідки у разі непереоформлення їх не будуть стосуватися. Однак, як показує практика, це зовсім не так. Тому саме сьогодні ми розберемо з вами, що таке довіреність, що вона, які надає вам права і безпосередньо які можуть бути наслідки після того, якщо ви купите саме е, автомобіль, да, не по договору купівлі-продажу і не переоформите його на себе, а просто отримаєте довіреність на право користування та розпорядження даним транспортним засобом. Мене ж звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати безкоштовні консультації, дивись мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію або допомогу у вирішенні того чи іншого питання, звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані. Цікаво? Тоді поїхали. І так, що ж таке довіреність? Довіреність – це, простими словами, юридичний інструмент, який дає право одній особі діяти в інтересах іншої особи. В нашому випадку це коли власник автомобіля, він передає іншій особі право і можливість переоформити із себе транспортний засіб на себе, коли йому це буде зручно. А також користуватися даним транспортним засобом, виїжджати з ним за кордон або е, безпосередньо його відчужити зовсім іншій особі, не переоформляючи його на себе. В принципі, з однієї сторони це зовсім е, ну, зручно, да? Оскільки, наприклад, якщо ви здійснюєте торгівлю даними транспортними засобами, так би мовити, перекупи, да, то ви не переоформили на себе, сьогодні купили, завтра продали. То з однієї сторони це зовсім зручно. Але якщо ж, наприклад, ви купили даний транспортний засіб для себе, то тут виникає безліч основних питань, які і можуть виступити для вас великою помилкою. Що мається на увазі? Досить велика кількість людей купує автомобіль і для того, щоб пришвидшити цей процес, да, швидше забрати транспортний засіб і поїхати, або з метою зекономити кошти при оформленні, погоджуються на те, щоб оформити у нотаріуса генеральну довіреність і поїхати собі спокійно додому, користуватися даним транспортним засобом. Оскільки довіреність вона може бути по терміну як від декількох днів до декількох років. Але потрібно розуміти, що довіреність – це не договір купівлі-продажу. Ви не набуваєте на даний транспортний засіб прав. Ви просто отримуєте право користуватися даним транспортним засобом і маєте право його передати іншим особам. Все. На цьому більше ваші права закінчуються. Тобто користуватися ви можете і по технічному паспорту, але у разі виникнення якихось певних ситуацій ваші е, права на цьому закінчуються і е, ви можете даний автомобіль втратити. Про які є випадки, ми з вами поговоримо його окремо в подальшому в даному відео. Тому зараз акцентую увагу на тому, що як відбувається перереєстрація транспортного засобу. Тобто для того, щоб стати сто відсотків власником даного транспортного засобу, вам потрібно звернутися до сервісного центру при ем ве ес і переоформити його на підставі договору купівлі-продажу з одного власника на себе. І як доказ того, що ви є власником даного транспортного засобу, ви отримаєте технічний паспорт, в якому ви і записані як єдиний власник. Якщо ж, наприклад, у вас цього немає, то зрозуміло, ви просто користуєтеся даним транспортним засобом. Однак потрібно розуміти, що є е, велика кількість випадків, коли, е, ну, вже говорячи про практику, да, які в мене були випадки в житті з моїми клієнтами. Це той випадок, коли довіреність вона закінчувала свій термін дії і е, не було вже засобів зв'язку із власником даного транспортного засобу. Тобто продовжити термін дії вже немає як, тому що немає контактів, і знайти дану особу неможливо, оскільки, можливо, вона виїхала за кордон. Тобто перше – це закінчення терміну дії даної довіреності. Ви її не продасте, просто користуйтесь даним автомобілем. Наступне – це випадок, який є досить поширеним, це коли ви користуєтеся даним транспортним засобом і в попереднього власника, ну, реальним власником даного транспортного засобу, в нього є певні якісь кредити або є заборгованість по аліментах, і даний автомобіль може бути арештований. Тобто він може бути арештований, ви його не продасте іншим особам і на себе не переоформите, а також е, даний автомобіль може бути у вас вилучений і виставлений на продаж з метою погашення заборгованості власника даного транспортного засобу. Також є досить на сьогоднішній день поширеним випадком, це коли власник автомобіля загинув або просто, ну, помер. То в такому випадку також е, даний автомобіль ви можете втратити, оскільки е, є обов'язково в людини спадкоємці, які і мають право на даний транспортний засіб, що в подальшому можуть подати позов і витребувати даний автомобіль назад у своє користування. Тобто ви розумієте, що наслідки е, непереоформлення є досить такими фатальними. Також найпоширеніший є один із видів, це те, коли подружжя було в своєму користуванні мало автомобіль, і вони розірвали шлюб і ділять майно напополам. То в такому випадку також, якщо відбувається поділ майна подружжя, то автомобіль може бути поділений напополам, ну, по п'ятдесят відсотків в одного із, і в іншого з подружжя, і даний автомобіль може витребовуватися з вашого користування. Тобто в такому випадку ви також маєте е, шанс втратити даний транспортний засіб. Тому Як маленький результат і висновок, не рекомендую взагалі купувати автомобіль по довіреності, оскільки ви не набуваєте права власності. Ви можете даний автомобіль втратити в будь-який випадок, і таких випадків є досить часто і досить багато е, трапляється в повсякденному житті. І один із випадків хочу вам повідомити, в мене був клієнт, коли особа купила автомобіль десять років назад, вона користувалася, все було добре, але коли вже закінчувався термін дії довіреності, вони приїхали для того, щоб переоформити даний транспортний засіб. І коли вони вже подали документ на переоформлення, виявилося, що даний транспортний засіб він арештований і знаходиться в розшуку. І в той же самий день приїхала поліція, автомобіль був вилучений і виставлений на продаж. Тобто люди просто зекономили кошт на тому, щоб переоформити. Це на той час було, ну, мабуть, гривень п'ятсот. І вони втратили дійсно автомобіль. Що ми не робили, як ми там не судилися, все рівно справа була програшна. Тому на майбутнє зразу хочу заб-, ем, рекомендувати вам, щоб ви не допускали таких помилок і не купували таким варіантом автомобілі. Надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви зрозуміли, що в принципі для того, щоб захистити свої права та інтереси, просто потрібно е, не допускати таких маленьких помилок, які можуть бути для вас фатальними. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте обов'язково лайки і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого і корисного.